Державний навчальний заклад «Електрорадіотехнічний ліцей міста Полтави» проводить підготовку кваліфікованих робітників на базі дев'яти класів за професією перукар, перукар-модельєр, манікюрник. Перукар-модельєр – професія, яка була, є й буде актуальною, тому що не підвладна ні часу, ні кризам, адже зачіска є важливою складовою привабливості людини. Це сучасна, модна, популярна, актуальна, затребувана та прибуткова професія. Перукар-модельєр – це спеціаліст, який не тільки виконує існуючі, а й розробляє і моделює нові зачіски, стрижки, техніки фарбування волосся різної складності. Чим займається перукар-модельєр? Виконанням різних типів та видів складності стрижок, зачісок та укладанням волосся, моделюванням та підбором зачісок та стрижок, виконанням різних способів і технік фарбування волосся з урахуванням його структури та стану, діагностикою стану волосся та професійним доглядом за ним, лікуванням волосся, нарощуванням, ламінуванням тощо, коригуванням форм зачісок та стрижок. Професія манікюрника може бути дуже цікавою та захоплюючою. Основна мета цієї професії – догляд за нігтями, їх формування та дизайн. Д Н З «Електрорадіотехнічний ліцей міста Полтави» готує висококваліфікованих майстрів різних напрямків – манікюр, дизайн, моделювання та нарощування нігтів. Ми навчимо вас виконувати процедуру гігієнічного догляду за шкірою рук та нігтями, виконувати класичний та європейський манікюр, гарячий манікюр, чоловічий та дитячий манікюр, виконувати покриття нігтів лаком та гель-лаком, френч-покриття, виконувати елементи художнього нейл-дизайну. Без манікюру людство вже не уявляє своє існування, адже це не лише естетична краса, а ще й здоров'я. З кожним роком тенденції нігтьового сервісу набувають все більшої популярності, з'являються нові техніки, мода постійно змінюється, а сучасні тренди та можливості не обмежують у фантазії. Майстер з манікюру – професія, яка дозволяє не тільки заробляти гроші, але й отримувати задоволення від роботи. Не вірите? Приходьте до нас на навчання, і ми вам це доведемо.